Дорога для мене це стихія, це важливо. На жаль, з теперішнім станом це зовсім інше, і по-іншому його можна обсудити. Звати мене Ігор, псевдомий, мій позивний, побратими мені дали князь. До війни я працював на гражданці водієм в торговій сфері. Прийшов я в війську вже в 23-му році. Я водій Volkswagen Т4, це дуже хороший транспортний засіб. Який тебе дуже зарекомендував на позиціях. Саме на вашій військовій професії, та, як кажуть, ваші для водія, це вивіз з позиції його побратимів. Тому через те, то, що вони дуже є тяжко важко поранені. Коли ти чуєш звуки вихлопів, виходів, коли працює міномет, ти. Не не так як звертаєш просто на це увагу, але тільки думаєш, що просто на все не попало в тебе, бо в тебе просто люди, яких ти хочеш вивести, і ост, не то, що їм зберегти своє життя і так само собі самим живим остатися. Більшість запам'ятовується і запам'яталося, коли ти виїжджаєш темну пору. Чи по Сірокові, ти з включеними фарами не поїдеш, в тебе просто навсі фари виключені. Чого через те, що зразу засвічується машина. І дуже багато допомагає це ночник, який в тебе на шоломі. Реакція там дуже така, що просто навсі, коли ти нажимаєш на педаль газу, як кажуть, я колись дивився, хтось Формулу-1. Та воно практично те саме, і не диви, не дивляться, чи, чи там якась є яма, чи нема. Часом буває так, що ти її просто на, всього, на всіх газах проскакуєш. Бо якщо ти тільки зупинишся, кожна зупинка це може бути кожна секунда твого особистого життя і твоїх побратимів, яких ти вивозиш. У нас водіїв своє братерство. Ми так говоримо один до одного, щоб на шаблі не брали, нас колі минали і. Є так, що не може бути, що один водій, якщо сів на якогось там Т-4. от, Він так само може на другий день він сісти, може на грузову машину, монту того самого мана, може сісти на квадроцикла на багі, що в нас те, що треба, на будь-якій техніці може поїхати. А найголовніше в цьому житті, це твоя дорога родина, для якої я дякую. Чому? Тому саме вона мене підтримує в цьому, допомагає мені і за. Майбутнє так само наших дітей, через те, що діти це і є наше майбутнє. Ну, служба Національної гвардії, так кажуть, еліта, престиж, от, сила, потужність, от, бойовий досвід. Ну, Недаремно нас, так кажуть, прозвали нас Зубриками, а Зубрики вони ж крепкі хлопці, сильні, вони та, яка і завжди все мусять витримати. Саме головне підтримувати один одного в цьому і довіряти один одному, і все буде добре. Це буде Україна, і ми переможемо.